Дивіться, яка вона красива. Є 20. І голова. Яке воно все красиво. Про трішечки більше, та мені зараз якась ярмарка сьогодні. В принципі, вона по вихідних завжди. Прикольно так. З їжею. Щоправда, дощ іде. Яка краса.
Вирішила я сьогодні поїхати подивитись на головну ялинку. А вбрання в мене відповідне, новорічне. А цьогоріч вони зробили ось такий маркет на центральній площі біля опери і також невеличкий маркет біля головної ялинки. Вона трішечки далі знаходиться. А кожного року ця ялинка одна й та сама. Австралійці у цьому плані не заморочуються, та все одно цікаво подивитись і трішечки відчути різдвяний настрій.
Я обожнюю цю станцію за оцей краєвид на мост. Як це гарно. Взагалі сьогодні, блін, потяги майже не ходять, тільки декілька. Ось я думаю, як я буду добиратись, та сподіваюсь, нормально. Зараз подивимось, мені цікаво, що за їжа, там наче якісь будуть хендмейд різні вироби. Ну, зазвичай там ціни такі вище середнього, тому я не маю ніяких надій, та подивимось, може, щось буде цікаве. Так, людей дуже і дуже багато. Просто вулична їжа різноманітна, якісь товари, якісь сувеніри, щось хендмейд, пироги, дуже багато солодощів. Ну, таке. Не знаю, точно не моє. Не моє, але зараз подивимось, може, щось їстівне знайду. Зараз ось ця мені ялиночка подобається. Клас. І цікаво, що в них кожен рік одна й та сама ялинка, тільки оцього всього фестивалю в них не було. Клас. Мені дуже подобається ця будівля. Взагалі вона дуже мальовнича, класно. Цікаво, чому тут не роблять головну ялинку, а роблять її на Мартін Плейс.
You so much. You having fun? Hopefully the rain will stop very, very soon. You just have to dance a bit more quickly between.
Чогось дуже виняткового або такого унікального, чого я не бачила раніше, я, в принципі, не побачила на цьому маркеті. Мені здається, цей асортимент, він однаковий просто на кожне свято. Здається, що там виставляються одні й ті самі. Ось ці мені дуже подобається різдвяний цей декор, та він, ну, такий дорогенький, там мінімальне щось там 50-60 доларів і доходить, здається, там до 100 і вище. Ось ці фетрові іграшки також дуже класні, та я не знаю, кому це дарувати, в принципі. І ось ці іграшки із бісеру, які вишиті, також мені сподобались, здається, 25 доларів штука.
Взагалі цікаво, людей мало було ось саме на цьому п'ятачку, тому що дощ усіх розігнав. Та це було мені на руку, тому що зазвичай я думаю, що тут було б дуже багато людей. В принципі, основна маса скучкувалася десь біля їжі. Вони там намагалися щось собі купити, були черги, були просто люди стояли собі, щось їли, купляли. Та я не знайшла для себе нічого, або мені реально щось хотілося купити. Їжа у Австралії, вона така специфічна для мого шлунку, тому що це здебільшого або щось дуже солодке, або фастфуд.
Ціни на вафлі 18. Що в нас ще? Господи, народу капець. Хот-доги по 16, по 17. Ось. В середньому десь одна страва це 14-16 доларів. Мені подобається цей контраст. Сніжинка і пальма. Така прикольна. Як красиво. Готель так гарно прикрашений. Взагалі супер. Ой, я не знаю, це просто оці дівчата, які йдуть до клуба з клуба. Воно тут вдягаються, господи, прости, наче вони на роботу йдуть. Я оскільки йду, я зараз просто в шоці. Це настільки виглядає некрасиво. Просто тут купа ходить і в барах. Це настільки, господи, ну, не знаю, дуже багато питань, дуже мало відповідей. Я як жінка, я не розумію. Головний поява. 1, 2, 3, ялиночка, десь там ялиночка. Посеред людей дощу. Ялиночка, ялиночка, красива. В минулому році там в неї якісь були режими. Вона там світилася під музику. Можливо, це у якісь дні. О, це будиночок Санти. Там можна сфотографуватися із ним. Ось. Та я не хочу сидіти у старого діда на руках. <laughs> Ніколи не сиділа і не варто починати. Ось, боже, яка вона красива. І, до речі, вона кожен рік одна й та сама. Вже багато-багато років. Це тема, як економити, як не відмивати гроші. Кожен рік одна й та сама, люди радіють, ні у кого претензій немає. Я не бачу в цьому нічого поганого.
Ось. Ось така головна красуня. На площі Мартін Плейс. О, клас! Супер. Тобто зараз якась програма почнеться, і вона буде сяяти.
Відео з оригінальною музикою не буду виставляти, аби YouTube не забанив за авторське право, тому я трішечки розкажу, що ця ялинка, вона дійсно кожен рік одна й та сама. Спочатку це було для мене дуже дивно, тому що я звикла, що в Україні кожен рік це було щось неймовірне у, звичайно, довоєнні часи. Усі ці фестивалі, ялинки, кожен рік якась була неймовірна красуня, і здавалося, що з кожним роком все краще і краще. А тут вирішили не заморочуватись, і кожен рік вона одна й та сама, і я вже четверте Різдво тут, і четверте Різдво я спостерігаю одну й ту саму ялинку. Ось це відео з минулого року, тобто ви бачите, що немає дощу, і ви бачите, що вона дійсно та сама ялинка. Єдине, що мені здається, у цьому році вони змінили, вони підсвітили будівлю червоно-зеленим кольором, такими різдвяними кольорами, і виглядає дуже-дуже красиво. Це, мабуть, якісь такі єдині зміни. І ще вони додали маркет у цьому році, там трішечки далі буде відео, із площі, на якій я була напередодні, де був маркет. Тому, в принципі, все проходить однаково. Всім подобається. Головне – це символ Різдва ялинка є, різдвяний настрій є. Що ще треба для щастя? І якщо можна зекономити, то чому б не зекономити? Я вважаю, що це гарна ідея.
До речі, якщо дивитися, коли дощик іде, то відчуття реально, наче це сніг. Якщо не дивитись на зелене листячко, то будемо вважати, що зараз зима, сніг. Скоро Різдво, я вирішила приїхати подивитись, тому що одразу після Різдва її розберуть. Я не пам'ятаю, чи будуть вони чекати до Нового року, начебто ні, начебто її одразу розбирають. Тому треба подивитись. Тобто вся ялиночка, вона складається із австралійських квіток. Ось це банксія, варата, мімоза. А, клас. Я ніколи цього не бачила. Я думала, це просто квіточки. Ну, вони штучні. Дуже гарно виглядає, клас. Я ж сама поїхала, попросила зараз мене жіночку сфоткати. <laughs> Це взагалі цирк. Вона половину фоток сфоткала землю, половину фоток взагалі мене якась перекошена на півбоку. Ну, вона старалась. Це вже добре. Хоча б щось на згадку. Я мокра на фоні ялиночки. Клас.
Дивіться, яка вона красива. Єдине, що в мене постійно вода попадає на камеру, <laughs> неможливо знімати. Капельки усюди розмити. Там, блін, яка вона класнюча, супер. Клас. І дощик, до речі, розігнав людей, тому не так багато людей. Це дуже класно, можна хоч насолодитись, тому що зазвичай тут уся площа у людях, у натовпі. Ось цей знаменитий фонтан, який знімали у «Матриці». Ось, я бачу, що там таке ж містечко з якимись, мабуть, їжею, якимись сувенірами. Зараз подивимося. В минулому я взагалі для себе нічого не знайшла. Було або все таке солодке, або такий фастфуд прям зовсім не для мене. Зараз подивимось. Класно. Цей фонтанчик, краса така. Якщо хтось дивився фільм «Матриця», то він згадає. І головна ялиночка міста. Мені подобається, як підсвічується будівля червоно-зеленими кольорами. Клас. Так, їжа, ну така, фастфуд, різні чуроси, млинці з чимось, солодощі, всякі донатси, ну таке. З лимонад вже, походу, допили. А, ну тут багато хто вже зачиняється. Ось, ну таке. Я не знаю, щось в мене нічого не викликає бажання це їсти. Вони вже зачиняються багато хто. Коротше, блін, я була зголодніла, хотіла щось купити. <laughs> То щось немає що купити, капець. О, я ще гарну ялиночку побачила, треба туди зараз піти. Взагалі обожнюю, коли дощ, тому що воно все стає таке об'ємне. Гарна ялиночка. Ось, красиво. І люди стоять, велетенська черга за морозивом. Я там купляла морозиво, дуже смачне. Ну, десь буде воно біля 10 доларів коштувати порція, десь дві кульки. Дуже смачно, та зараз хочеться чогось не солодкого, це точно, о 9 годині вечора. Бари повні людей. Тут взагалі таке нічне життя, дуже багато людей у барах, дуже багато хто відпочиває. Ось. Головна ялиночка. Ну, в принципі, більше нічого такого немає. Я хочу на наступних вихідних поїхати до собору. Там розпочнеться таке світове шоу на церкві. Воно кожного року його проводять. Ось, подивимося, туди хочу з'їсти. Та тут, в принципі, більше тільки ось ялиночка, поїсти і все. Більше нічого. Реально, наче сніг іде. Дуже прикольно виглядає.
Всі розваги на Різдво. Ну тут на відкриття тут було дуже там багато. Там і Санта-Клаус приїжджав, і все таке. Ось, це зараз вже в звичайні дні такі нічого немає, ніяких активностей. Тільки їжа і все. У цій будівлі як красиво прикрашене. Ось там просто супер. А ще мені подобається, як прикрасили цей будиночок Діда Мороза. Ну, Санта-Клаус чи хто там. І усі фоткаються. Треба фоточку з ялинкою всім. Ну, тобто там пакет 40, 42 долари, там декілька фото із Санта-Клаусом, там надрукують тобі. Ні, ну я думала, буде більше, ну, прикольно. В принципі, дуже красиво зробили декорацію. Там дідуля сидить. В принципі, я очікувала трішечки більше, то мені здається, що можливо через дощ, тому що Австралія така країна, що дощ просто вони можуть все відключити. Я пам'ятаю, коли було на Vivid Сідней почався дощ, а це ж фестиваль світла. В них просто повиходили із ладу усі декорації, вони їх відключали. І я така думаю, капець, в Україні там ракети летять, все працює, а тут просто пішов дощ, і все, вони все виключили. Ну і люди, в принципі, не дуже активні, тому ось. А взагалі, отак прикольно, мабуть, фотографії таку мати із Санта-Клаусом. Я знаю, що тут навіть це традиція, люди ось фоткаються постійно кожен рік, роблять таку пам'ять. Ну, класно. Нічого такого особливого. Просто на пам'ять і вам познімати трішечки. Мені дуже ці трамвайчики подобаються. Це якісь релігійні співаки, вони там прославляють Ісуса, співають «Ісус любить нас». Ну, і таке є всюди. Дуже це подобається будівля, тут паби, таке нічне життя. Всі розважаються, п'ють алкоголі. Ну, таке. Та виглядає дуже красиво. Взагалі місто вночі, особливо коли йде дощ, це просто якась особлива любов. Коли тепло на дворі і купа напівголих дівчат. Я от скільки йду, я просто дивуюсь. Тут дівчата, ну просто вони прикривають, тільки труси прикрили і соски прикрили, і все. А потім дивуються, чому на них так реагують. Я не знаю, я як жінка, ну це некрасиво. Ну це якось так вульгарно. Мені подобаються ці всі іграшки ввечері, як у нас на районі прикрасили. Особливо, коли зараз майже немає людей, тому що 11 година, я тільки повернулась, клас. Взагалі так класно, дощик на вулиці, тепленько.
Співають, я не знаю, хто це. Ні, це сверчки, чи, господи, не знаю, хто це співає. Ось ця ялиночка, звісно, в мене до неї дуже багато питань. Вона тут кожен рік стоїть. Ось, ну таке. У Австралії усе кожен рік, <laughs> усюди усе однаково. Вони не заморочуються, не креативно, як у нас. Та все одно гарно, коли воно собі мерехтить. А що ще треба для щастя? Ну, красиво ж, супер. Я обожнюю гуляти ввечері, коли на дворі мало людей, коли йде такий теплий дощ, і коли воно ще так гарненько все мерехтить. Просто ідилія. Якби я ще не сама гуляла, якби було і з ким, то взагалі було б ідеально.